29 країн цього року беруть участь у міжнародних військових морських навчаннях «Сі Бриз-2021». Вони стартували 28 червня у Чорному морі біля берегів України. Триватимуть до 10 липня в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Утім, де саме, наразі не розголошують, сказав командувач ВМС ЗСУ Олексій Неїжпапа. За його даними, у заході планують задіяти близько 30 кораблів, катерів та суден, понад 30 літаків і вертольотів, 5 тисяч особового складу та 50 одиниць озброєння і військової техніки.
В Одесі відкрили військово-морські навчання «Сі Бриз-2021». Тут зібралось командування українських та американських ВМС, а також представники 29 країн. На питання, чи будуть проводити операції біля Криму, вони відповіли таким чином.
Навчання «Сі Бриз» – це навчання в рамках співробітництва між Україною та Сполученими Штатами, з залученням країн-партнерів, яке руководствується в першу чергу нормами міжнародного морського права і виключно нормами міжнародного морського права. Тому ми будемо діяти згідно цих норм, і я не бачу якихось проблем в проведенні цих навчань.
These operations are
Ці операції проводяться в міжнародних водах, тому немає нічого провокативного в наших діях. Усі держави мають право оперувати в міжнародних водах, і це те, що ми будемо робити під час навчань «Сі Бриз-2021». Та кількість учасників – це справжнє підтвердження того факту, що глобальна комунікація залежить від доступу до міжнародних вод, для вільного обігу товарів, для вільного обміну послуг. Ці навчання втілюють це.
This exercise embodies that.
Керівник навчань від України Олексій Доскато сказав, що в першу чергу будуть відпрацьовувати координацію військ за стандартами НАТО.
У минулому році навчання проводились тільки на безконтактній основі, без залучення будь-якого берегового компонента. Залучались до навчань тільки авіаційний та морський компонент. В цьому році нам вдалося, у нас є змога провести навчання, будемо так говорити, в повному форматі, до якого залучаються всі заплановані сили, і вони будуть виконувати завдання як на морі, так і повітрі, на суходолі. Головне завдання – це підвищити взаємосумісність військовослужбовців, штабів та підрозділів військово-морських сил.
Навчання триватимуть до 10 липня. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, «Сі Бриз» – це міжнародні військові навчання, котрі проводять на території України, починаючи з 1997 року. Організаторами заходу є Україна та США. Україна надає військову та цивільну інфраструктуру Чорноморського узбережжя, а США підтримують навчання грошима. У «Сі Бриз» беруть участь військові з країн Чорноморського регіону, окрім Росії. Разом вони відпрацьовують маневри у морі, в повітрі та на суші.